Рік ми вітаємо усіх. Діти, хай у вашім домі будуть всі лише здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху. Новий рік добро навіє. Хай простить щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, що ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня хай радіє, а господар ніби сокіл, і такі ж хороші дітки. З новим, з новим роком я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усім співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Щедра.